Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект коаксіальної акустичної системи від компанії Alpine розміром шістнадцять сантиметрів. Артикул даного комплекту із S X E сімнадцять C два. Постачається в фірмовій упаковці комплект. Давайте розглянемо комплектацію. Ось так. Все запаковано у нас. В комплекті два динаміки йдуть розміром шістнадцять сантиметрів, без захисних решіток і є монтажний комплект. Динаміки номінальною потужністю сорок ват, максимальна потужність двісті двадцять ват, як заявляє виробник. Підключення у даних динаміків стандартне, плюсова, мінусова клема. Кошик пластиковий, дифузор з целюлози, підвіс гумовий. Динаміки на дві смуги, як ми бачимо. Інший динамік абсолютно ідентичний. Опір мають чотири ом, чутливість дев'яносто два децибели.